Yes, Mister Grossi.
How are you?
Happy to hear. To see you.
So very good to see you.
Шановний пане Гроссі, шановні колеги, радий вас знов бачити в нашій столиці. Дуже дякую за ваш приїзд. Знаю, що наші команди працюють щодо безпеки на ядерної інфраструктурі нашої держави. Хочу вам подякувати за ваші місії. Вони важливі, вони чутні. Я знаю, що прийняті позитивні рішення щодо заходу і місій на наші атомні електростанції. І це стосується не тільки Запорізької станції, абсолютно всіх станцій. Я вам дякую за цю ініціативу. Я знаю, що ви зустрічаєтесь також з багатьма лідерами Європи, піднімаєте тему щодо деокупації і свободної роботи Запорізької атомної електростанції. Я вам також за це вдячний.